Ну і після такої масштабної пригоди та зустрічі з пінгвінами команда Київ двадцять чотири повертається додому. Враженнями ділиться наша колега Олеся Турчин.
Зараз учасники двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції більшості ще відпочивають у своїх каютах. Мало хто прокинувся вранці на сніданок. Вони насправді з таким щемом залишають Антарктиду, тому що дійсно тут відчуваєш якісь нереальні речі, тут відчуваєш усю первозданну красу природи і розумієш, що в багатьох місцях нога людини ще навіть тут ніколи не ступала. Антарктида – це пригода, яка, якщо стається з тобою, то залишається вже до кінця життя.
На Розетка весна. І смартфони, парфуми, ноутбуки, блендери, сумки, пилососи, шини, кросівки, корм, сковорідки і не тільки. Не пропустіть весну на Розетка. Розетка щоразу поруч.